18 комбайнів пошкоджено, 11 тракторів із перенавантажувачами та 3 із катками. Також попали під обстріли автомобілі, котрі відвозили зерно від комбайнів. В основному зазнали пошкоджень, травм якраз водії, котрі були в автомобілях.
З водителями спілкувався, то перше прилетіла ото касетка в район, де колона машин стояла, а тоді вже друга сюди. Слів не підбереш на того керівника сусідньої держави. Не кажучи вже про того, хто кнопку нажимав ті ракети пускати. Це ж, ну, тут, мабуть, мільйонів 6 прилетіло на цю техніку. Я маю в виду по стоїмості, коштовності ракет.
А по коштовності техніки?
Та, мабуть, більше, мабуть, буде. Тому що як вона вся імпортна.